Часті запальні процеси, такі як аднексит, цистит, які зараз на зміну погоди можуть причинити вам неприємні умови. Що саме з наших фітопрепаратів я вам порекомендую саме по такій проблемі. Ставте подобайки, підписуйтесь на канал, тут завжди цікаво та позитивно. І в першу чергу це буде антивірин. Має антибактеріальну, противозапальну та жаропонижаючу дію. Зміцнює загальний імунітет нашого організму, надає допомогу при гострих і хронічних захворюваннях сечового міхура і сечовивідних шляхів. Також до комплексу буде входити Аргентум С. Має противірусну, антибактеріальну, противогрибкову, антисептичну дію. Допомагає при різних інфекціях сечостатевої системи, шкіри та слизової. Ледіанорм. Він покращує функцію ендокринної системи, знижує запальні процеси з жіночих статевої сфери, ризиків виникнення гормонозалежних пухлин. І місцево будемо застосовувати фітосвічки Гінікорин. Вони усувають запальні процеси, викликані грибковими та вірусними інфекціями, також відновлюють цикл, мають гарну дію лікувально-гінекологічних та урологічних захворюваннях, які супроводжуються запальними процесами. Ефективні діють при лікуванні нирок та сечового міхура. Тож не зволікайте, подбайте про своє здоров'я, залишайтеся здоровими та позитивними. Більше інформації у мене на каналі.